На Кубі намагаються зупинити поширення маловивченої гарячки Оропуш. У Гавані локально знищують комарів за допомогою ручних газових повітродувок. На оброблення всієї столиці грошей немає.
Antiguamente se fumigaban todas las manzanas un día a la semana.
Раніше ми обробляли щотижня. Про це оголошували гучномовцем, щоб заздалегідь попередити місцевих жителів.
O de lo contrario se hacía una radiopatía. Se le avisaban a los moradores con tiempo, ellos se preparaban.
Обробляли цілі квартали, але зараз через нестачу пального зосередилися на тих місцях, де є випадки захворювання.
Fumigaban la manzana completa, pero ahora por tema combustible, y nada más que se están haciendo.
Перший випадок зараження виявили на сході Куби в травні. Відтоді зареєстрували 500 випадків. Медики кажуть, що гарячка Оропуш поширюватиметься й далі. На Кубі зараз жарко та йдуть дощі. У таких умовах комарі, які переносять вірус, швидко розмножуються. До того ж у Гавані прямо на вулицях лежать гори сміття, де плодяться ці комахи.
Проблема в тому, що сміттєвоз, забравши сміття, знову повертається лише через кілька днів.
Es que el carro viene ahora, ¿verdad? Se lo lleva todo.
Симптоми подібні до денге та гарячки Зіка. Підскакує температура, виникає біль у тілі та нудота. Летальні наслідки рідкісні. Якогось спеціального лікування немає.
Я був на роботі і відчув себе трохи нездоровим та втомленим.
Estaba en el trabajo, me sentí un poco mal, cansado.
Набрав дружину, щоб сказати, що мені погано.
Llamé a mi esposa que me sentía mal.
Потім трохи почекав і зрозумів, що в мене підіймається температура.
Esperé un minuto y vi que me estaba dando fiebre y fui rápido
Я побіг до лікарні. Там провели обстеження та взяли аналізи.
de ahí me hicieron un chequeo de los análisis y me salió plaqueta baja.
Виявили низький рівень тромбоцитів. Мене відправили додому та сказали пити багато води.
Зазвичай пацієнт одужує за тиждень. За тяжкої форми може розвинутися асептичний менінгіт або менінгоенцефаліт. Вакцини проти вірусу Оропуш немає, тому треба захищатися від комарів. Але влітку на Кубі багато хто спить з відчиненими вікнами, а можливість купити засоби від комах є далеко не в усіх. Гарячка Оропуш – тропічна вірусна інфекція. Уперше її виявили в 1955 році біля річки Оропуш у карибській державі Тринідад і Тобаго. Відтоді зафіксували понад 30 епідемій у Бразилії, Перу та Панамі.